Давайте тепер поговоримо про стан і ремонт наших комунальних доріг. У цьому році частково вже по місту відпрацював шафер. Хотілося б у вас запитати, чому обрали саме метод пневмоструменевий і чи будуть продовжені ремонтні роботи у цьому році?
По шаферу, чому саме обрали цей метод? Тому що він вдвічі дешевший, ніж ямковий ремонт. Ми в минулому році провели величезну роботу щодо утримання і збереження ремонту наших комунальних доріг, які перебувають на території міста та наших сіл, які перебувають саме у власності міста. І в цьому році наше завдання було лише підтримувати. І на сьогоднішній день ремонт струменевим способом, його вкрай достатньо. Ми забезпечили проїзд автотранспорту по нашим комунальним дорогам. І на сьогоднішній день, так, у нас є проблеми, але головні артерії нашого міста, вони відремонтовані. Саме хочу зазначити місто, тому що це вкрай важливо. Є дороги у нас різних власників, балансоутримувачів. Це такі дороги, хочу пояснити, ті дороги, які перебувають на території міста, саме належать місту. Дороги, які в нас йдуть між населеними пунктами, наприклад, такі як Зміїв-Таранівка, Зміїв-Константівка, Зміїв-Мохнач. Це дороги, які перебувають на балансі державного підприємства «Дороги Харківщини». Є такі дороги у нас, як державного значення, це дорога Р сімдесят вісім, це Харків-Зміїв, і дорога Мерефа-Лозова-Павлоград. Це також вже утримує їх держава. Тому ті дороги, які перебувають на місті, на балансі міста, ми відремонтували на сімдесят відсотків. Є проблема з оплатою за дані послуги, тому що підрядна організація відпрацювала сімдесят відсотків об'єму. На сьогоднішній день платіжні документи перебувають в казначейській службі, але оплат нема, тому що вони попали під третю чергу. Тому підрядна організація поки призупинила роботи, поки ми не розрахуємося за вже надані послуги і вже вказано, ну, наданий ремонт. Таким чином ми оперативно, швидко, як ви всі бачили, хто проживає на території міста і на території громади, буквально за двадцять днів пройшли головні дороги. Це досить швидкий метод ремонту доріг. Крім того, зазначу, що це вдвічі дешевше, ніж ямковий ремонт. Тому зараз затримка в фінансуванні, і ми далі будемо рухатися щодо підтримання в належному стані доріг, які перебувають саме на балансі міста. На жаль, неодноразово з депутатським корпусом зверталися до власників балансоутримувачів тих доріг, які належать і державним підприємствам, і службі автомобільних доріг, але коштів в держави нема, тому що саме з дорожнього фонду кошти були направлені на підтримку Збройних сил України. Відповідь одна: коштів нема, і перспектив на сьогоднішній день я поки не розумію і не бачу. Єдиний об'єкт важливий, соціально значущий щодо доріг був реалізований службою автомобільних доріг Харківської області. Всі ви це знаєте. Ну і на цьому я поки перспектив не бачу.
А для розуміння, от скільки зараз коштує кілометр дороги капітального ремонту?
Капітального ремонту на сьогоднішній день повинно тридцять мільйонів гривень, це якщо робити повноцінну дорогу з, з усім дотриманням всіх Д Б Н-ів.
Це один кілометр, тридцять мільйонів.
Це один кілометр, тридцять мільйонів. Ми в минулому році, коли при наявності бюджету частково надавали субвенцію облавтодору, щоб розуміли, це під'їзна дорога до села Бірки, дорога протяжністю три кілометри. Ми давали субвенцію відповідно до розрахунків, яка нам надала служба автомобільних доріг. Один кілометр ямкового ремонту виходить один мільйон гривень. Тобто, ви розумієте, що три кілометри – це лише заїзд до села коштує три мільйони гривень. Якщо ми беремо, це ямковий, це саме ямковий ремонт.
Це ямковий, так.
Тобто утримання доріг – це досить дороговартісна річ і без, без підтримки держави не один місцевий бюджет не, змо, не в змозі відремонтувати ті дороги, які перебувають на території саме тієї чи іншої громади, точно так, як і Зміївська. Тобто свої дороги ми ремонтуємо за власні кошти, їх у нас досить невелика кількість, а всі дороги державного та обласного значення – це вже необхідна підтримка бюджетів інших рівнів.
Павло Вікторовичу, розкажіть, як ведеться у громаді підготовка до осінньо-зимового періоду і, не дай Боже, до можливих блекаутів?
Ну, це системна така робота, коли, не завершуючи один опалювальний сезон, наші підприємства комунальні вже розпочинають роботу до, до підготовки до іншого зимового періоду. Так, зміївські теплові мережі, мережі зразу після того, як виключили опалення в місті, розпочали поточні ремонти всіх топкових та котелень, які перебувають на території Зміївської громади. На сьогоднішній день роботи повноцінно ведуться і в планах при такому фінансуванні ми їх завершимо першого серпня. На минулій сесії ми виділили з депутатським корпусом мільйон гривень, точніше не виділили, а повернути, повернули частину сплаченого податку наше, нашому комунальному підприємству «Зміївтепло». На сьогоднішній день проводяться закупівлі щодо придбання пілети, щоб у нас був запас саме такого виду палива, тому що ми розуміємо, що пілета – це та, те паливо, яке виготовляється за допомогою електроенергії. Якщо в зимковий, зим, зим, зимовий період будуть перебої і відключення, то я впевнений, що вартість пілету буде досить значно підвищена. Тому завдання на сьогоднішній день комунального підприємства зробити запас саме палива. Боргів по енергоносіям, я вже говорив, у нас на сьогоднішній день немає. І тут не буде проблем підписати договори на поставку Саме газу для наших котелень. Таким чином, на перше серпня ми вже будемо сто відсотків, сто відсотків готові по даному підприємству до нового опалювального періоду. Щодо утримання доріг, у нас є залишок піщано-сольової суміші, незначний, але є, і на сьогоднішній день підприємство проводить закупівлю і солі, і піску для того, щоб могли повноцінно зустрічати зиму і утримувати наші дороги. Планується підприємством придбати ще одну одиницю техніки, щоб розвантажити ту техніку, техніку, яка є, і охоплювати якнайбистріше, посипати дороги комунального значення, комунальної власності. І також ми до зими в цьому напрямку в сто відсотків підготуємося десь до першого вересня. Що стосується блекаутів, тут чітко треба розуміти, що регламентні роботи або той графік відключення, який надає Харківобленерго, це графіки відключення. І це там три, чотири, п'ять годин. Блекаут – це коли відсутнє світло, світло добу чи більше. Тому тут проведена робота, проведені перемовини і підпис-, підпи-, підписані відповідні графіки відключень по Зміївській громаді з Харківобленерго. До цих граф-, графіків було подані наші зауваження та побажання, і на сьогоднішній день ці графіки погоджені. Тобто ми відставимо те, що Харківобленерго до графіків відключення не повинні включати критичну інфраструктуру. Це наші, наш водоканал, наші скважини, щоб люди залишалися з водою, це лікарня, це геріатричний пансіонат, тут диспансер. І на сьогоднішній день, якщо при відключеннях, графікових відключеннях не буде включатися критична інфраструктура, то для міста це критично не повлияє на повсякденне життя наших мешканців. Але ж хочу зазначити, що кожен такий об'єкт обладнаний і забезпечений електрогенератором, дизель-генератором. Но якщо буде повний блекаут, то дизель-генератори будуть включатися по годинам, ми будемо надавати графіки, тому що обслуговування і сама собівартість тої послуги, яка буде надаватися через працю дизель-генератора, то ця вартість буде значно дорожча, чим ми надаємо цю послугу щоденно, коли працює вся система електропостачання, газопостачання. Тому хочу закликати, щоб кожен розумів, що якщо не буде повний блекаут і нас не буде світла більше ніж добу, то ми обов'язково зробимо графік подачі води, каналізації, щоб люди і зранку, і ввечері мали можливість користуватися нашими послугами. Тобто працюємо генераторами забезпеченими, тому максимально ми готові до можливих викликів, які будуть в цьому опалювальному періоді.
Павло Вікторовичу, не можу не підняти питання громадської вбиральні в нашому місті. Скажіть, будь ласка, чому не вдається зрушити це питання з мертвої точки?
Е, Питання було зрушено з мертвої точки. Коли я прийшов на е, займану посаду, е, то проводили пере- перемовини і шукали спонсора, який би допоміг місту щодо будівництва е, саме загальних вбиралень на території е, тих місць, де є попит на саме туалети. Було визначено два місця: це міський пляж і це центральний парк міста Змієва, де масово відпочивають люди, користуються цими послугами. Роботи були розпочаті, був знайдений інвестор, залучений інвестор. Е, Громадська вбиральня на території міського пляжу майже вже була збудована, і вже навіть ми її відкрили перед війною. Люди почали користуватися послугами. Е, Щодо вбиральні, яка будувалася в парці, в парку нашого міста, це було е, вже залито фундамент, е, сеп-, зроблений септик, але розпочалася війна, і на сьогоднішній день наш інвестор був е, е, залучений до роботи в Збройних силах України, він служить. На сьогоднішній день е, я з ним спілкувався цього, ну, на цьому тижні. Е, Роботи він призупинив повністю, пріоритети зазначив і на сьогоднішній день сто відсотків допомагає Збройним силам України. Е, Тому громадські вбиральні не на часі, на його думку. Е, Ми прорахували, щоб заве- завершити будівництво, це необхідно понад пол- десь мільйон, півтора мільйона гривень. І це саме не по бюджету ми рахували, а це я брав розрахунки саме у нашого інвестора, а повірте, це частник, вони рахують кожну копійку на сьогоднішній день. Тому розставляємо з вами пріоритети, е, пріоритети е, і будемо ці об'єкти реалізовувати вже в подальшому, можливо, після війни. Е, На сьогоднішній день сто відсотків проводиться робота і всі попередження, це всі комунальні служби, це всі наші комунальні заклади. Е, Наші громадяни, які перебувають і приїжджають до міста Змієва, можуть відвідувати вбиральні будь-якого закладу. Це і бивша, би-, би-, колишній готель, це і адміністрація, це і поліклініка. Люди можуть заходити, користуватися вбиральнями. Крім того, є е, два біотуалети, які ста-, знаходяться в центра-, центральному е, м, е, парку нашого міста. Ставимо пріоритети.